Пригоди пув гриба, двадцять друга серія. Дисклеймер. Дане відео зроблено лише для розважальної мети. Дане відео не хоче нікого образити. Частина авторських прав Plants versus. Zombies та Plants versus. Zombies Fusion. Приємного вам перегляду. Вікове обмеження десять плюс. Що це за зомбі такі? Ми тобі мене не здолати. Я не здамся! Я буду боротися! Пі-піу, пі-піу, пі-пі. І це все, на що ти здатен? Жалюгідний бур'ян. Гіпногриб! Що таке? Можна його загіпнотизувати? Звісно. Так, ти борешся за нас, ти проти зомбос. Ти проти зомбі, ти проти зомбоса, ти за нас. Давай я краще його завдяки тебе його загіпнотизую. Що? Давай ти зомбі, ти зомбі. Чел, ти навіть його не повернув, щоб він мене гіпнотизував. Давай. Я не здамся, я не буду загіпнотизованим. Давай, ти зомбі. Я тебе здолаю! А якщо я візьму папороть? М? Ой-ой. Це не добре. Генерале! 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 Що сталося, розвіднику? Там така справа, там така справа, там зомбі, якого в- взагалі неможливо знищити. Є якісь докази, що це не фейк? Є докази, є. Зараз покажу відеоспостереження в прямому ефірі. Гляньте на нього. Його не м- мали б знищити вже на, за три секунди. Це не звичайний зомбі. Схоже, ти правий. Давай, давай, знищимо його, давай! Ми його знищимо, ми впораємося, давай! Давай, знищимо! Що будете робити? Відправте до нього п'ять наших хороших таких горохострілів. А ну стояти! Вони не впораються. Ну що ти? Щойно зробив? Зараз вас занадто мало. Для чого ти нас так поставив? Зіграємо в боулінг. <laughs> А